Дітки, а що це за звук? Так, це звук машин. Дітки, а давайте подивимось, хто це приїхав. Та це ж кіт Васька на машині приїхав.
Привіт, дітки! Я приїхав до вас на машині. Хочу розповісти вам про автомобілі. Вони бувають великі та маленькі, всі гарні, кольорові. Машини допомагають людям швидко дістатися до роботи, до дитячого садочка. А також у кожної машини є свій будиночок. Ходімо зі мною, подивимось. Якого кольору машина? Так, червоного, молодець. А якого кольору ось ця машина? Так, зеленого, молодець. Який колір цієї машини? Так, жовтий, молодець. Якого кольору ось ця машина? Синього, молодець. Цієї машини. Так, білий. А який колір ось цієї машини? Так, чорний, молодець. Скільки ти бачиш червоних машинок? Так, багато. А скільки ти бачиш жовтих машинок? Так, одна, молодець. Скільки зображено зелених машин? Так, багато. А скільки зображено червоних машин? Так, одна, молодець. Скільки ти бачиш синіх машин? Так, багато. А скільки ти бачиш чорних машин? Так, багато. Молодець. Скільки ви бачите чорних машин? Так, одна. А скільки ви бачите білих машин? Так, багато. Молодець. Дітки, а зараз пропоную вам знайти гараж для кожної машини. Якого кольору гараж? Чорного, молодець. А яка машинка має заїхати у гараж? Чорна, молодець. Якого кольору гараж? Так, білого, молодець. А яка машинка має заїхати у гараж? Так, біла, молодець.
Який колір цього гаражу? Так, синій. А якого кольору має заїхати в нього машина? Вірно, синього. А який колір має ось цей гараж? Так, зелений. А яка машина у нього заїде? Так, зелена, молодець. Якого кольору гараж? Так, жовтого. А якого кольору має заїхати машина у гараж? Так, жовта, молодець. Які ви молодці, як ви гарно з усім упорались. Та мені час повертатися додому. До нових зустрічей. До побачення!